Місце, де щоразу видно, наскільки гаряча війна, це стабілізаційний пункт. Там рятують життя, та з кожним разом евакуація поранених із поля бою ускладнюється. Поява FPV-дронів змушує все далі переносити точки збору поранених із лінії фронту, вигадувати нові методи вивезення, чи то на баггі, чи то наземними дронами. І дедалі частіше порятунок життя залежить від вмінь самого воїна надати собі невідкладну допомогу, кажуть медики. Чому так, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Вона почергувала із лікарями стабпункту під Покровськом.
Броньоване авто, яке більше схоже на звичайний позашляховик, привозить поранених.
Попалило бідно.
У стабілізаційному пункті на них вже чекають. Ніч для медиків – розпал роботи. Один з бійців з опаленим обличчям і ранами, які під одягом не одразу видно. На плечі татуювання тризуб, а поряд дірки від уламків.
FPV-дроном прямо в машину. І я вже, що останнє пам'ятаю, це вспишка. Я подумав, що я осліп, бо жовте було все.
Богдан з екіпажу бронегрупи 32-ї механізованої бригади. Їх було четверо, і їхнім завданням було забрати раніше підбиту ворогом іншу бойову машину. Але від ворожого дрона не врятувала ані нічний виїзд, ані РЕБ на броні, та й сама броня теж не впоралась.
Ой, та там Покровськ, то він кишить тими дронами. Як нас підбили, ми, ну, в паніки я почав тушити вогонь внутрі. А побратим каже: "Вилазьте, бо будуть добивати". Вибігли і вже ну, почали добивати скидами.
Екіпажу пощастило, важких поранених не було. Вийти з-під зони обстрілу у темряві Богдану з побратимами допоміг наш нічний безпілотник, який довів їх до окопів піхотинців. І вже там вони півдоби чекали на евакуацію.
Там без варіантів, дронів як на пасіці рій.
Сука, FPV-шек, там как на пасеке все.
Там їх нереально, ми б не вийшли.
Рой.
Хлопці, які приїхали, там не лишилися б.
То есть там реально, блин, мы бы не вышли.
У Влада видимих поранень немає, але травма підступна – це контузія, та більше переживає за побратима.
Главное, чтобы пацанам оно там с глазами нормально было. То, что там бедняга, блин.
І шкодує, що завдання бійці так і не виконали.
Эвакуировать подбитый автомобиль.
Евакуювати підбитий автомобіль не встигли, навіть зачепитися не змогли, розібрали швидко.
Даже не успели зацепить.
Пристріляна точка, чекали, одразу FPV, скиди.
Разобрали быстро. Стрелянная точка. Минус 2, да. И, ну, ще і 3, блин, нормально, блин, ще й поранених.
Поки ми розмовляли з Вадимом, Богдану вже наклали протиопікову пов'язку та забинтували дірки від уламків. Знеболюючі дозволяють Богдану навіть жартувати.
Побратим, я в мумію превращаюсь, я ж казав, як їхав сюди.
Богдан служить за контрактом вже 8 років, і це його перше серйозне поранення. Тож треба ще наважитись і подзвонити рідним.
Киць, алло. Я вийшов з позиції тільки чуть-чуть.
Не хорошому виді. Подбили під нашу коробочку. ТСН прийшло общатися зі мною. Подивись мене по телевізору, скоро буду. Або в Ютубі.
Перша допомога і підготовка до подальшої евакуації стабпункт своє завдання виконав. На дворі бійців чекає машина, щоб відвести у шпиталь.
Так, все, добре. Все, з Богом.
Нічна зміна продовжується. Тут неможливо передбачити, чим вона завершиться, адже це Покровський напрямок, де бої і штурми кожен день. Цей стабілізаційний пункт розгорнули всього за 4 дні, коли третя бригада НГУ «Спартан» зайшла на Покровський напрямок. Тут навіть проводять оперативні втручання в екстрених випадках, бо є чималий запас крові. І сюди ж з'їхалися медики з інших підрозділів, які стоять на лінії розмежування. Бо чим більше медпрацівників, тим вищі шанси врятувати життя солдатів. Але через дрони дістатись будь-якого стабпункту стає все складніше, і аби вивести з позиції бійця, інколи доводиться чекати і по кілька діб. Отже, медики наголошують, медична допомога одразу після поранення – справа самого бійця або побратимів, які поруч.
Треба постійно, постійно, постійно навчати, і це буде саме ефективний в плані, ну, некритичних поранень, коли вони можуть, і критичних теж. Крім навчання, потрібно дійсно думати про особовий склад, і треба розвивати от роботизовані системи, тобто які гарно управляються, які можуть вивозити поранених. Треба броньований транспорт.
Під ранок на стабік привозять ще одного бійця. Тут контузія, яка сталася кілька днів тому і нині дає ускладнення. Пару пігулок і 3 доби спокою допоможуть воїну, кажуть медики. Ніч минає спокійно. Це рідкість на цій ділянці фронту під Покровськом. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині.
Ледь не цілодобовий штурм. Окупанти активізувалися на Покровському напрямку. За даними Генерального штабу, за минулу добу наші війська тут відбили 40 атак противника. Наші сили на цьому напрямку теж не стоять на місці. ЗСУ звільнили село Піщане поблизу Покровська. Про це повідомив речник оперативного угруповання «Хортиця». Також, за його словами, російські війська потіснили ще з деяких населених пунктів поряд. Загалом за минулу добу на фронті відбулося 129 бойових зіткнень, звітує Генштаб. В атаку окупанти намагалися йти на Куп'янському напрямку, Новопавлівському. Хотіли просунутися і в районі Часового Яру. А от дивна спроба піти у штурм на Курщині здивувала навіть самих окупантів. Там російська 155-та бригада морпіхів пішла в атаку колоною танків, почепивши на них червоні стяги. Ворожу колону вправно зупинили українські дрони 47-ї бригади «Магура». Як вибухали російські танки, було добре видно на засніженому, ще й замінованому полі.